Такою була вулиця Стуса ще тиждень тому. Тепер тут працюють ремонтні бригади фірми «Онур». Вулицю лагодять так званим картовим способом. Вирізають асфальт, очищають від пороху, заливають бітумом, укладають покриття та рівняють його. За два дні вже відремонтували дорогу на початку вулиці, а завершити ремонт на Стуса обіцяють до кінця тижня.
По Сихівському району ми на вулицю Стуса передбачили шістсот десять тисяч гривень. Ну, а решта кошти, які виділені на, на ремонт на район, то проводяться на інших вулицях.
Вже тривають роботи на вулицях Зеленій, Вашингтона, Драгана та Зубрівській. З наступного тижня візьмуться за проспект Червоної Калини.
На проспекті Червоної Калини передбачається за кошти міста також ще капітальний ремонт. Ну, коштів є недостатньо, щоб повністю зробити Червону Калину, тому ми будемо ділянки, які будуть під капітальний ремонт, вона буде, буде робитися капітальним, а інші ділянки ми будемо робити картами, вирізати схоже, на, ну, як на вулиці Стуса ми робимо.
Загалом на ремонт доріг Сихівського району передбачено три з половиною мільйони гривень. Проте, нарікають в адміністрації району, цього дуже мало, адже за їхніми підрахунками дороги на Сихові доведені до такого стану, що привести їх до пуття коштуватиме в чотири рази дорожче – близько чотирнадцяти мільйонів. Нагадаємо, що раніше депутати Львівської міської ради передбачили на ремонти доріг сорок два мільйони гривень з бюджету розвитку міста.